Запрошую до слова народного депутата Андрія Шиньковича.
Слава Україні! Шановні колеги, шановний український народе! Я вимушений був вийти до цієї трибуни і виступити, відвернути вашу увагу і привернути її до ситуації, яка трапилася у мене на окрузі на Хмельниччині в Теофіпольському районі. Цієї ночі розпочалось рейдерське захоплення підприємства, на якому працюють 3 тисячі хмельничан. Підроблені підписи власників підприємства, внесені зміни в реєстр, власники знаходяться заблоковані силовими органами в своєму офісі, відбувається виїмка документів, інший беспредел, бо по-іншому це не називається. Сьогодні Хмельниччиною насправді зранку це було велике потрясіння, і мова не у власниках, а мова у самому підході. Адже інші підприємці в усій Україні розуміють, що сьогодні таке може трапитися абсолютно з кожним, абсолютно з будь-яким підприємством, яке сьогодні працює, розвивається, має прибутки. Я звертаюся з цієї шановної трибуни до міністра юстиції. Врешті-решт треба навести лад в системі змін до реєстру, адже сьогодні вона надзвичайно незахищена. Я прошу вас, шановний пане міністре, звернути увагу саме на ситуацію з підприємством "Україна-2001", офіс якої знаходиться в Теофіполі Хмельницької області. Друге. Я прошу міністра внутрішніх справ, адже не можна, навіть виконуючи, можливо, і сфабриковану, я переконаний в цьому, що сфабриковані документи, але потрібно це робити цивілізовано, не лякаючи людей, тому що люди в першу чергу дбають про що? Про свою заробітну плату, про роботу, вони бояться її втратити, тому що її сьогодні немає де знайти в Україні. Сьогодні немає де працювати, а на їх підприємство, на один з найбільших цукрових заводів, на один з найбільших, де вони обробляють землю, просто прийшли люди в масках. Сьогодні людей в масках бояться, ми повинні це чесно сказати. До чогось ми країну довели, шановні колеги. І чому сьогодні так воно відбувається? Людям потрібно роз'яснити чітко, зрозуміло. Адже ті власники, які є законними, вони готові доводити свою правоту, вони не тікають за кордон, як ті гади, яких ми звідси з вами знімаємо недоторканність, а вони ховаються. Ці люди не ховаються, вони хочуть відстояти своє право законно і довести, що хтось посягнув незаконно на їхню власність. Нехай правда перемагає, а шановних міністрів я дуже прошу звернути на це увагу. Дякую.